Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає нашим військовим українцям знищити росіян, що наступають на Покровськ, на Покровському напрямку, що заважає знищити всіх військових Росії, що атакують, ведуть обстріли, атакують Покровськ на Покровському напрямку. Там були в них рішення, вони мали відступати. Змінилося рішення, але вони все одно відступлять. Вони не можуть перекрити якусь дорогу, шлях. Дорога буде відкрита. От. Е, хтось боїться сісти в тюрму. От є у рашистів так поставили, якщо вони не будуть йти в наступ, у них немає чим, у них там дуже важка ситуація. Якщо вони припиняють це робити, вони сідають в тюрму. Все, оце така у них. Прошу вищі сили, допоможіть знищити повністю всіх росіян, що наступають на Покровськ. Поверніть їм всі біль, сльози, страждання. Смерті, все лихо, що принесли росіяни, російська армія Покровську, поверніть їм назад. По Верховному суду, тим, хто дав наказ, хто його виконує, буде так і так буде. Да. У них дуже сильно багато буде вбито. Всі, хто наступають, убиті, о, і поранені, і дуже сильний відчай. Вони будуть це приховувати, не говорити, командуванню навіть не говорити. У них це буде а, приховано. Ну, буде поразка. Рашисти не можуть наступати.
Повертається повністю весь негатив назад. Всі біль, сльози, страждання і смерті, що принесли росіяни на Покровському напрямку нашим людям, військовим, цивільним, повертаю їм назад, по Верховному суду, не на переклад на них самих, хто дав накази, хто їх виконує. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть. Одвертаю повністю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, які запускають російські військові, повертаю їм назад, відсікаю, одвертаю від наших військових, від цивільних людей і повертаю назад військовим Росії, тим, хто дає накази, хай їм на голову. Це все падає, їх нищить. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від наших людей, від військових України всю агресію російську поверніть їм назад. І прошу зруйнувати повністю всю логістику, авіацію військову. Більше немає військових літаків у рашистів, жодного літака. Буде так і так. Все назад вертаю, буде так і так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі.